Там Кучер Вячеслав, а
І тут В'ячеслав Анатолійович.
Да, и туда, и туда.
Це Бондарі різні.
Да, Бондарь.
Я теж спочатку не могла зрозуміти.
Кучер керівник і Кучер заступник. Оце
Вони різні люди, а тут же кучер один. Кучер та один. А тут списка немає.
Секретаріат попросив підійти.
Дали.
А, Оксана, ви є, так? Хорошо. Що? Та щоб секретаріат вже підійшов.
Взагалі-то всі?
Так.
А ми голосувати і
Ні-ні-ні, я просто маю на увазі. Так, шановні колеги, відбувся підрахунок результатів розв'язання ситуативних завдань. Нагадаю, що члени комісії оцінювали 4 компетенції. Кожен член комісії по кожен з них виставляв свої бали від 0 до 2. Потім середній арифметичний виводиться показник по... Тобто 4 оцінки я зараз вам назву. Оцінювались професійні знання, вміння приймати рішення, управління організацією персоналом та робота з інформацією. Згідно порядку про проведення конкурсу, який затверджений Кабінетом Міністрів України, до наступного етапу проходять ті, хто набрав більше ніж 0,5 по кожній компетенції. Якщо хоча б по одній оцінка є 0,5 або менше, то кандидат припиняє участь і вже не проходить на етап співбесіди. Тому я буду читати вам оцінки, а потім оголошу загальний підсумок. Симонов Сергій Анатолійович 0,89, 0,67, 0,44, 0,33. Васьків Тарас Ярославович 0,78, 0,56, 0,56, 0,44. Деркач Сергій Анатолійович 0,67, 0,22, 0,22, 0,44. Бубнова Наталія Олександрівна 0,67, 0,33, 0,44, 0,22. Сушко Іван Миколайович 0,33, 0,0, 0,11, 0,0.
Бондар Анатолій Омелянович 1,88, 1,75, 1,25, 1,13. Казимир Михайло Миколайович 0,88, 0,88, 0,50, 0,38. Кучер В'ячеслав Анатолійович 1,75, 1,5, 1,38, 1,5. Юшкевич Христина Васильівна 1,88, 1,63, 1,75, 1,63. Тимочко Ігор Ярославович 1,0, 0,50, 0,25, 0,13. Петренко Олег Анатолійович 0,13, 0,0, 0,0, 0,13. Верхоляк Роман Богданович 1,0, 0,25, 0,63, 0,38. Барташ Юрій Павлович 0,13, 0,0, 0,63, 0,63. Таким чином, до етапу співбесіди у нас допускаються наступні кандидати: Бондар Анатолій Омелянович, Кучер В'ячеслав Анатолійович, Юшкевич Христина Васильівна. Всім решта дякуємо за участь, бажаємо успіхів. Дякую. Дякуємо. Так, колеги, зараз порядок наступний. У нас зараз співбесіда з кандидатами на заступника, а потім вже ви, як то кажуть, на завершення. Так що десь годинка.
За годину. Я можу зараз терміново відлучитися.
А?
Терміново відлучитись до Голлівуду.
Ну, терміново. Окей.
Да?
Да.
Поставити на сьогодні бригаду.
Є у нас, так.
Скоро.
Бондар, Кучер, Юшкевич. Так, оце теж треба членам комісії зробити копію. Так, і мені принесли ситуаційні ці тести.
Дайте нам.
Так, а де ж були тести? Мені Вікторія заносила, зараз.